Добрий день! Всіх вітаю на каналі Графиня. Рада, що ви дивитесь, що ви підписуєтесь, що ви ставите питання, що я вас спонукаю на певні дії в вашому житті, на певні зміни або на створення власної стабільності. От. Дуже розумний вступ. Так, на каналі Графиня продовжуються подорожі по хатах, <laughs> як живуть будинки. Сподіваюся, зараз за півгодинки ми доїдемо і встигнемо на найкращі краєвиди. Ми зараз побачимо, як виглядає сонячний зимовий Київ. Ми їдемо в Солом'янський район, Кардачі, на 25-й поверх. Така вам інтрига. А тепер реклама. Ну ось, ми зараз приїжджаємо, нарешті вже відкрили Південний міст. Ми зараз бачимо Дарницький, знову бачимо Грейт, вже проїхали Зарічний. Ну, за 10-15 років, скажімо так, узбережжя Дніпра дуже-дуже сильно забудувалося, ну, ефективно освоєне лівий берег. На правий берег там якийсь он ще промка йде, там трошечки з того боку, зі сторони Видубичі, там Світлопарк. Вот, а так ще є простір, скажімо так, для ока. А лівий берег вже повноцінно так, як парканчиком, як штахетником. Там, коли виїжджаєш ще з Княжого затону на Бедбой, і ти, в принципі, упираєшся ще в, як він називається, River Island, здається. От, воно вже таке, ну, має каркас, там 10-9-поверхова забудова. І продаються вони так активно, якісь там у них акції йдуть в відділі продажу. А ось вона, наша забудова правого берега, це Новопечерські Липки. За Лисою горою там вже знаходиться Світлопарк <laughs> через дорогу, а тут еліточка, там Нордіка, Едельвейс, ну, все, до чого можна Печерськ приплести, його <laughs> приплітають. Там закрита територія, там свій вайб, і там хочуть жити ті. Будувалася вона для тих, у кого все добре, а зараз там переважно живуть ті, хто хоче показати світу, що у них все добре. Ну, такий теж дубайський вайб, бо ти живеш в постійній забудові. Зараз ми дотягуємося, <laughs> доїжджаємо, це так важко назвати. Я ж знову не розумію, чому субота і ми так довго їдемо. Ми дотягуємося до Севастопольської площі, це серце Солом'янського району. Зараз багато покупців, зараз багато покупців на ринку, зараз багато з тих людей, хто купує нерухомість в Києві, розглядають певні райони, там шахедні, не шахедні, є, куди прилітає, де бомблять, де поруч якась там критична інфраструктура, енергетичні об'єкти, там ще щось. От, і Солом'янський район – це в чорному списку, ну так, умовно.
От, тому що чи повз нього, чи на нього, це як Лук'янівка. Наприклад, якщо ви загуглите, там, я дивилася нещодавно ЖК «Форвард» на Лук'янівці, то він не вибивається ріелторами, вони ставлять там метро Шулявська. Ну, навіть бояться поставити назву метро Лук'янівська, тому що саме в цьому метро, ну, біля цієї станції найбільше всього прилітало ракет. Ну, і хтось на це дивиться. Якщо ти дивишся на мапу Києва, ти бачиш, що там 200 метрів до метро Лук'янівка. І, в принципі, ні один район, ні одну станцію метро не можна так, ну, блокувати. Або ви взагалі не купуєте нерухомість в Києві, в Україні, або вже обирайте за якимись іншими критеріями, а не описами і якимись там порадами ріелторів, який зараз район краще, який гірше. Ну, бо сьогодні він шахедний, завтра він не шахедний, післязавтра радіоактивний, потім просто пасивно-агресивний через якісь там зміни, які можуть статися, якісь там заклади будуть відкриватися, я не знаю, <laughs> що може бути. От, і якщо вам просто сумно, то йдіть у відпустку. Отже, ми рухаємося зараз в сторону Кардач. Це вулиця Польова. ЖК на Польовій, здається, він так називався. Там років 5 чи 7 він будувався, може навіть більше. От, тому що він уже повністю заселений, і там вже живуть люди, там працюють ліфти, там всі вже домовились, поставили генератори. Під час відключення світла можна зручно добратися на останній поверх, там є своє бомбосховище, там вже облаштовані кав'ярні. Але це така, ну не Печерськ, але така найвища точка на Солом'янці, і там дуже гарна як огляд всього міста, ти можеш бачити все. А ми там подивимось машинну штукатурку, місця загального користування і дуже вдале планування самої квартири. Зараз ми їдемо по вулиці Яблонської. Я коли почала ремонт в цьому об'єкті, ну, я по карті дивилася, як мені їхати, почала їхати по вулиці Яблонської. Я думаю, це, ну, недавно так назвали. От, і якраз була в Українському домі виставка, присвячена там, подорожам, долі, там, внеску Яблонської в розвиток української культури. Я пішла і ще пороздивлялася, і там про її маму. Ну, я там швиденько пробіглася, скажімо так, хвилин 15, як я бігаю по виставках, я фоткаю, щоб потім почитати. І не почитала <laughs> ще. Але обов'язково почитаю. Ну, якщо я на Аллу Горську, коли я ходила, то я все вичитувала, там прямо аж чуть не заплакала, то Яблонську я просто собі зафоткала.
Тут стоїть вздовж залізниці. От там за парканом потяги. Ну, всередині є така невеличка інфраструктура, вон генератор, досить таки тихенький. Правда? Іноді менші генератори більше дерчать, а цей такий якийсь правильний от у нього звук. Дає генерацію і не дає шуму. Тут Левчик уже бігав на цьому майданчику. Це якийсь медичний центр, дитячий медичний центр. Заглазила. Чомусь не працює. Мабуть, тому що тихо працює генератор. Угу. Да, я думаю, що випуск про цей ЖК буде нетиповий на каналі, тому що він буде змонтований з двох різних днів. Зглазила графиня. Генератор, там люди зараз стоять в черзі, ну не в черзі, а просто стоять, чекають, коли вмикнуть ліфт. Може, там якось там він переключається. Завжди тут працював ліфт. Я ще так впевнено їхала, не дивлячись на графіки відключення, знала, що сюди ми точно доїдемо. Але добре, що ліфт зупинився, і ми не були в ліфті. Добре, що він зупинився, коли ми на 25-му поверсі. Спускатися, не підніматися, але це однаково не дуже приємна історія. Тому хвилин 10-7 ми собі даємо тут походити навколо. Я хотіла показати оце гарне небо. Красиве, сонячне, яке сьогодні буде дуже насичене, соковитий такий захід сонця. І коли не туман, бо я сюди часто приїжджала, коли був туман, коли так воно все було, ну, розмито молоком. А сьогодні прямо можна буде суперфоточки зробити. Але ж, ну ладно. Всі, хто не на 25-й поверх, пішли пішки. Я думаю, хто на 25-й поверх, стоїть і чекає ліфта. Я хотіла показати вигляд, хотіла показати, як робиться машинна штукатурка, в чому переваги машинної штукатурки, плюси, мінуси, нюанси. Хотіла показати, яке місце залишили для шумоізоляції, тому що всі жителі цього будинку кажуть, що тут дуже погана звукоізоляція, і треба робити свою власну. Потім би я ще знала, наскільки воно ефективно, які варіанти є звукоізоляції, я вивчала для себе і рекомендації, які це можуть бути. Ну, про це я могла поговорити, щоб знову ж таки спонукати людей про щось подумати, а не давати якісь конкретні рецепти, тому що ну, це ж також умовно. Комусь заважає шум генератора, а когось дратує, як нявкає сусідська кицька. Ну, хоча кицьки можуть бути такі ще похлеще генераторів.
Да. Просто що мене так зараз розстроїло, тому що я саме, ну, складно ще зараз знайти людей, які будуть працювати, знайти години, коли є світ, щоб вести роботи, світло. А також <laughs> зараз дуже важко доставляти матеріали, тому що ти замовляєш доставку, замовляєш вантажників заздалегідь, а графік, коли буде світло, ти бачиш лише з вечора, ну, грубо говоря, там зранку ти можеш там розпоряджатися, тобі майже день в день дають графік цього світла. Я думала не враховувати графік відключення світла, тому що тут завжди працює генератор. І я тепер <laughs> трошки задумалась і засумувала, як мені організувати доставку сюди матеріалу, ну, там, пліток, всяких там сипучих сумішей, сантехніки, ванни, ну, все, що треба, там, інсталяції для того, щоб проводити далі роботи. Бо це був перший там чорновий етап, потім вже далі треба працювати. Але немає нічого неможливого. Ну, я розумію, що якби зараз ще була доставка матеріалу, і тут люди чекають черзи, а ти собі свої матеріали вантажиш. Звичайно, треба якось підлаштовуватись під світло. Останнього разу, коли ми доставляли матеріал, то просто хлопці вивантажили його і залишили на 6 годин біля під'їзду, накрили клейоночки. Я думала самі там стояти. Ну, я домовилась з охоронцем, там заплатила йому гроші, щоб він подивлявся, але там всього було тисяч на 100 гривень. Всякі там інсталяції, там плітки, штуки. Ну, було б шкода, якби воно кудись ділося. Але такі часи. І поки ми їхали, бачите, вже стемніло. Вже ми зараз будемо бачити не захід сонця, а схід місяця. Дякую, що ви дивитесь. Сподіваюся, що ви такі ж гнучкі, як і люди будівельної сфери сьогодні. Та, ну, будь-якої сфери, та, сьогодні дуже гнучкі. От. Ну, подивимось, спробуємо щось склеїти на цей випуск. Сподіваюся, що вам буде цікаво. А YouTube мій трошки оживе. Гарних вам світанків і заходів сонця. Починаємо другу частину. Ми зараз казково заходимо в другу частину нашого відео. Сьогодні 21 грудня. Сила монтажу. Сьогодні 21 грудня. Найкоротший день, найбільше справ. І далі тільки світло. А що там у нас? Так ми зараз на полі 83. Це ж все буде одним блоком іти.
Да. Це, ну, тому що ти зараз менше по загальним будівництвам і общестроям гуляєш, а тільки еліт-сегмент. От. А так, ну, такі графіті. До речі, ну, я не знаю актуальність цих телефонів, тому що тут ремонти робили років 5-6 тому. Може, хтось уже на війні, може, хтось уже передумав і став тарологом, <laughs> а не електриком. От, можна прозвонити. От, я хотіла показати, що це тут таке працює. І ми будемо використовувати мій ліхтарик, тому що я не хочу сюди лізти і переключати світло. Ми тут зробили в грудні, на початку грудня машинну штукатурку. І можна робити машинну штукатурку взиму, але тоді ви собі селите, поселяєте собі в хату таку осушувач, він називається. І він робить ваші стіни сухими за місяць, за 20 днів. Ну, він післязавтра вже з'їжджає. Що я хочу? У нас є якась картинка там, да? Ми щось бачимо в телефоні? Бо хотіла приїхати, коли денне світло, то не працював тоді ліфт. А приїхали, коли світло. <laughs> Ось тут, наприклад, ще трошки залишилось вологого. Ну, але це вже такі копійки і залишки. От, в принципі, воно вже досохне, тому що будинок заселений, тут є опалення, і опалення нормально працює, бо котельня розташована отут на поверсі вище, і тут тепло. Так що ти відчуваєш, тут зараз тепло, тут не працює ніяке, немає радіаторів, вони всі зняті, але тут дуже тепло. І за рахунок цього воно вже досохне. Ось санвузол. Ну, він одразу швидко висох. Хлопці, коли наносили, казали, що вона вже навіть підсихає під стелею, коли її тут добиваєш. Коли ви собі обираєте майстрів на машинну штукатурку, не стісняйтесь, якби, там, заїжджати на їхні об'єкти, де вони зараз працюють, щоб подивитися, наскільки охайно вони роблять роботу, чи витримують вони вугли, як вони працюють з оцим наружним кутом. Тут в квартирі все зроблено під 90 градусів. Хтось, може, скаже, що це зайве, але я вважаю, що така геометрія не зайва, тому що коли йде потім укладка підлоги, стоп, 90 градусів кут – це зовсім не зайва геометрія, бо коли потім у вас укладається підлога якимись там квадратами чи навіть якимись там плашками, воно зразу видасть <laughs> ці розходження і буде йти клін або трапеція.
Оце не прикрашає взагалі об'єкт. Дякую. Ми сьогодні так принесли світло в ваш дім. Дякую, що були на каналі Графиня, дякую, що підписані, дякую, що коментуєте. І сподіваюся побачитися вже більш довгим днем і денним світлом. А у нас тут супер вигляд з вікна, до речі. Ми ж два рази сюди планували приїхати на захід сонця. Але минулого разу на захід сонця у нас чомусь не працював ліфт, а цього разу ми проспали, бо захід сонця був близько 15 там, чи 15:30. Подивіться, як воно після заходу.
Ня.
Ня-ня-ня.
Ня.
Так, я зараз мамський комплект перебираю. У нас комплект. Лев, іди до мене. А, все. Це замикаюче відео цього року, тому у нас різдвяний настрій Києва. Я бажаю, щоб наступний 2026 рік став роком здійснення ваших мрій. І роком народження нових мрій. Тому що мрії завжди повинні бути. Все, пока.